Найчастіше, що сьогодні зустрічається у репліках Путіна, слово «мир». Це поведінка Іуди. Насправді він автор самої бездарної, глупої, немотивованої війни проти одного із самих цікавих в Європі народів і націй української. Оця зайва експлуатація слова «мир», вона приводить до викривленого розуміння, що тебе приводить до миру. Мир буває через капітуляцію. І наступає мир. Можливо, років на 7, можливо, на 2 роки, можливо, на 40 років. Ну, це теж називається мир. Але ти втрачаєш суб'єктність, ти втрачаєш цілу низку суверенітету і на те, що ти любиш, починаючи з рідної церкви, рідної мови, рідної пам'яті, могил батьків своїх і так далі, і так далі. Да. І є мир, який наступає після перемоги.